Так, то це мені куди йти? Ось сюди десь. А, до речі, 21 метр сховок. А, ось. Так? А, чекай, тут же ж може якось. А якщо тако? О, да, дивись. Чи отак воно і відкривається, дивись. А ну-ка. О, да. О, дивись. Першу свою загадку я розгадав тут в сталкері. Ще в мене нічого такого не було.